Ми на вулиці Городецькій, сто шістдесят п'ять. На цій трасі, ділянці, сталася аварія. Провалився колектор, коли будували велодорожку. Рух трамваю в місті Львові паралізований. Працюють ремонтні служби, які розбирають котлован, риють, засипають для того, щоб пустити рух трамваю з парку в парк. Бачимо ескаватор, розібрали трамвайні рельси, значить виїзду з депо не буде. Ну, я проходжу мимо. Заїзд є, а ой, яка здорова ця яма. Але, як видно, будівельні служби комунальні працюють для того, щоб ліквідувати, для того, щоб ліквідувати аварійну ділянку і пустити рух трамваю.